Літній австралієць Ларі одного разу мало не став жертвою інтернет-шахраїв.
I nearly opened my
Я майже відкрив ноутбук, але потім занепокоївся. У таких ситуаціях я ще не був, тому відразу закрив комп'ютер, а дочка сказала: «Тату, це шахрай, зупинися».
Stop.
Зараз Ларі почувається впевненіше. Він ходить на спеціальні курси, де людей поважного віку вчать розпізнавати інтернет-шахрайство. За даними Австралійської комісії з питань конкуренції і захисту споживачів, торік через кібершахраїв австралійці втратили 2 мільярди доларів США. Здебільшого вдається обманути стареньких людей з інвалідністю та аборигенів.
Ми поки не постраждали, але постійно про це думаємо, адже легко піддатися на обман. Гадаю, просто потрібно мати інформацію і бути готовим до відсічі.
Я непокоюся за багатьох людей, які, можливо, не так добре розуміються на цьому, як я.
Курси проходять у футбольному клубі Аделаїди, навчають банківські службовці.
Багато людей уже постраждало від шахраїв, тому ми дуже хочемо розповісти нашим клієнтам і спільноті про те, як діють ошуканці та як від них захиститися.
Знання – це сила наших клієнтів, тому чим більше інформації ми їм надамо, тим безпечнішим стане їхнє майбутнє.
Таке навчання планують проводити в усій Австралії.